Важкі бої нині точаться по всій лінії фронту. Росіяни атакують позиції сил оборони. Наші вояки стримують ворожий натиск та завдають ударів у відповідь. Під обстрілами і тилові міста Донеччини за минулу добу знову є потерпілі. Про ситуацію з Східного фронту дивіться далі. Боєприпасів для обстрілів у росіян не менше. окуповані населені пункти Луганщини щоденно під ударами. Противник нищить і руйнує останні крихти цивільного життя. Другу добу поспіль росіяни б'ють по житловій забудові Невського, де ще залишається місцеве населення. Ворог застосовував артилерію та міномети різних модифікацій. Також артилерійських і мінометних обстрілів зазнали Куземівка та Стельмахівка. Авіаційні удари загарбники спрямували по твердохлібовому та Сергіївці. Ворожі атаки відбиті біля Стельмахівки, Макіївки, Невського у Серебрянському лісі та у Білогорівці. На кадрах з Білогорівки від воїнів 81-ї окремої аеромобільної вдали полювання наших дроноводів на російського окупанта. А цим відео поділилися бійці 3-ї штурмової. Напередодні Пітра його родкою вони взяли в полон заступника командира взводу і старшого сержанта 752-го полку. РФ під час спроби штурмувати наші позиції. Ворог був розбитий. А 28 окупантів знищені. Що хочу вам сказати, що ви нам ножні ніж своим, своєму руководству страны, своєму командуванню, потому тому як вас отправили абнуліса, а нами як мінімум нужны для обмінного фонду палає і російська техніка на кадрах 77-ї окремої аеромобільної вдали знищення ворожого танка неподалік села Коломийчиха. На Лиманському напрямку наші оборонці стримують наступ ворожої орди і завдають росіянам значних втрат. Минулої доби тут було відбито 10 атак противника. На краматорській ділянці наші воїни відбили 27 штурмів. Росіяни продовжують спробу просунутися у бік часового яру. Це свіжі кадри спецпідрозділу Кракен, де вони нищать противника за допомогою ФПВ-дронів. На Покровському напрямку нашими захисниками відбито 32 атаки в районах населених пунктів Семенівка, Калинове, Новоолександрівка, Євгенівка, Сокіл, Новопокровське, Новоселівка, Перша, Уманське, Нетайлове Донецької області, де ворог за підтримки авіації намагався витіснити наші підрозділи із займаних рубежів. Також завдав авіаударів в районах населених пунктів Карлівка, Миколаївка. Олександропіль, Стара Миколаївка, Прогрес та Новогродівка Донецької області. На Курахівському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога. Там напередодні окупанти 10 разів намагалися прорвати оборону наших військ. На времівському напрямку українські захисники відбили 16 атак в районах населених пунктів Урожайне та Старомайорське. Напередодні ворог обстріляв і десяток населених пунктів Донеччини. Двоє людей поранені. Стояв. А це кадри евакуаційного рейсу білих Янголів до Красногорівки. Екіпаж поліції, ризикуючи життям, продовжує вивозити мирних людей з палаючого міста. А я ж вас треба надо Говорив? Говорив. а ви що? А я кажу, так, попитаємося вижити. І О, що? І от з кожним днем розуміючи небезпеку, все більше людей просять про порятунок. Ви носітям много віші? Да, да. То, ну, Ще, О, смотри, бо у заходіте. Цього разу ворог прицільно намагався знищити поліцейських разом з місцевими жителями. Давай сюди! Наряди лягли за 100 метрів від евакуаційної автівки, та поліцейські не розгубилися і швидко вивезли людей з під вогню. Тих, кому потрібна була меддопомога, доправили в лікарню. Проте щодня тут стає все небезпечніше. Тож місцевих жителів просять не ризикувати життям і виїжджати. Анатолій Журавльов, Тетяна Литвин, подробиці телеканал Інтермарафон Єдині новини.